Ви коли-небудь замислювалися про те, у скільки речей ми віримо про Біблію, яких насправді там ніколи не було? Цікаво, як певні традиції з часом набули такої сили, що ми зрештою сприймаємо їх так, ніби вони є біблійними істинами, навіть не усвідомлюючи цього. Деякі ідеї настільки вкоренилися в колективній уяві, що здаються частиною Святого Письма, але коли ми придивляємось уважніше, історія повністю змінюється. Почнемо з класичного зображення. Єва кусає яблуко в райському саду. Цю сцену зображували всюди, на картинах, у фільмах, у книгах. Вона стала символом. Але ось деталь, яку багато людей не знають. У Біблії жодного разу не сказано, що забороненим плодом було яблуко. У книзі «Буття», розділ 3, вірш 6, ми читаємо, що жінка побачила, що плід дерева корисний для їжі, приємний для очей і бажаний, щоб зробити людину мудрою. Просто це. Без зазначення сорту плоду. Ця ідея про яблуко виникла через лінгвістичну плутанину в перекладі Біблії Ієронімом на латинську мову. Використане слово «малум», яке, що цікаво, може означати як зло, так і там яблуко. Згодом ця неоднозначність набула сили, особливо під впливом римської культури, і середньовічні художники почали ілюструвати фрукт у вигляді червоного яблука. Але центральне повідомлення біблійного тексту ніколи не стосувалося того, який плід було з'їдено. Це був акт непокори. Справа в розпаді довіри до Бога, пошуку автономії та знання поза його волею. Фактично, деякі вчені вважають, що фрукт міг бути гранатом, інжиром або навіть фініком, фруктами, які дуже поширені в регіоні родючого півмісяця, де, на думку багатьох, був розташований Едемський сад. Але, зрештою, це лише деталь. Справжня суть цієї оповіді полягає в розриві завіту з Творцем, а не в самих плодах. Як писав Павло в посланні до Римлян 5:19, саме через непослух однієї людини багато людей стали грішниками, і через послух одного багато також стануть праведними. Ще одна широко поширена традиція – знаменитий різдвяний вертеп. Троє волхвів верхи на верблюдах слідують за віфлеємською зіркою з подарунками в руках. Цей образ настільки присутній у християнській культурі, що ніби зійшов прямо зі сторінок Біблії. Але, сюрприз, у священному тексті не сказано ні про троє, ні про те, що вони були царями, а тим більше, що їх звали Мельхіор, Гаспар і Бальтазар. Те, що ми насправді знаходимо в Євангелії від Матвія, розділ 2, це те, що деякі мудреці прийшли зі Сходу після народження Ісуса, керовані зіркою, шукаючи новонародженого царя, щоб поклонитися йому. Слово, використане в грецькій оригіналі «мавє», «магої», Згадка про мудреців, дослідників зірок, які, ймовірно, прийшли з Персії чи Вавилону. Вони були людьми, пов'язаними з наукою того часу, спостереженням за небом, а не королями з сяючими коронами. Їх асоціація з королівською владою з'явилася набагато пізніше, ґрунтуючись на тлумаченнях пророчих текстів, таких як Ісая 60, де йдеться про царів, які приходять назустріч світлу. Щодо числа 3, то його припускали через згадані дари – золото, ладан і смирну. Але в Євангелії не сказано, скільки було мудреців, їх могло бути двоє, чотири, а то й більше. Ці традиції самі по собі непогані, але вони показують, як культурні деталі та пізніші тлумачення можуть у кінцевому підсумку сформувати те, як ми сприймаємо біблійний наратив. І це спонукає нас вийти за межі популярних уявлень і шукати з відкритим серцем те, що насправді написано. Думка про трьох мудреців, ймовірно, виникла через три види пропонованих дарів – золото, ладан і смирну. Але правда полягає в тому, що це число ніколи не згадувалося в Святому Письмі. Три дари могли принести два мудреці, або навіть більша група, де кілька з них несли ці символічні дари. Біблія не вдається до цих подробиць. Інший момент, який багато людей пропускають: коли ці чоловіки прибули, Ісуса вже не було в стайні. У Матвія 2:11 написано, що вони увійшли в дім і знайшли дитину з Марією, його матір'ю. Тобто він вже не був новонародженим і вони вже жили в резиденції. Багато вчених вважають, що візит волхвів відбувся через місяці або навіть роки після народження у Віфлеємі. Принесені подарунки були дуже символічними. Золото вказувало на царство Ісуса. Пахощі, пов'язані з богослужіннями, розкривали його божественність. Миро, яке використовувалося під час бальзамування, вказувало на його жертву та смерть, пророче посилання на місію, яку він мав виконати. Псалом 72, 10-11 описує царів, які приносять дари і схиляються перед тим, хто буде піднесений. Більш важливим, ніж кількість відвідувачів або статус, який їм приписували з часом, є те, що вони представляють – перші іноземці, які визнали велич Ісуса. Вони були язичниками, які долали великі відстані, керуючись лише зіркою та спонукані вірою. Вони навчають нас чогось глибокого про рішучість і щире поклоніння. Як сказано в Єремії 29:13, «Ви шукатимете мене і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». А тепер подумайте про Марію Магдалину. Століттями її образ асоціювався з образом розкаяної повії. Такою зображували у творах мистецтва, проповідях і навіть у фільмах. Але про це ніколи не говорилося в Біблії. Справді, Євангеліє від Луки у розділі 8, вірші 2 представляє Марію як людину, яку Ісус звільнив від впливу 7 демонів.
Вона була з Магдали, процвітаючого міста на Галілейському морі. Біблія показує, що вона зазнала глибокої духовної трансформації, але вона ніколи не називає її повією. Плутанина виникає, коли різні історії про жінок у Біблії з часом змішуються. Жінка-грішниця, яка намазала ноги Ісуса пахощами в Луки 7, Марія з Віфанії, сестра Марти та Лазаря, і Марія Магдалина – це різні люди, але в кінцевому підсумку їх об'єднали в одну фігуру. Це призвело до того, що справжня особистість чудової жінки була стерта. Марія Магдалина була однією з найвірніших послідовниць Ісуса. Вона була присутня під час розп'яття і на 19 година 25 хвилин брала участь у похованні, Марк, 15 година 47 хвилин, і першою побачила воскреслого Ісуса, і на 24 години 14 хвилин до 18-ї. І більше того, саме вона отримала місію сповістити учням, що Він воскрес. В Івана 20, 17, 18 ми бачимо, як Ісус доручає їй послання, яке змінить світ. «Іди до моїх братів і скажи їм». Її життя є живим доказом сили перетворення. Ісус не лише переписав її історію, але й стала важливим свідком його служіння. Як навчає 2 Коринтяни 15:17, коли хто в Христі, той створіння нове, старе минуло, ось нове настало. Крім того, її історія показує цінність, яку Ісус надавав жінкам у суспільстві, яке прагнуло замовкнути їх. Він їх приймав, навчав, гуляв з ними і навіть довіряв їм фундаментальні ролі. Марії Магдалині не потрібні легенди, щоб бути незвичайною. Біблійна правда про це вже сама по собі сильна, вражаюча і надихаюча. Марія Магдалина не була подорожжю повії, яка стала учнем, як це часто повторювалося, а радше дорогою людини, яка була глибоко духовно пригнобленою, яка стала зразком віри та відданості. Вона була звільнена Ісусом, і після цієї зустрічі вона стала сильною жінкою, відданою божественній місії. Галатів 5:1 добре висловлює це. Христос визволив нас для свободи. Стійте твердо і не обтяжуйте знову ярмо рабства. Те, що з нею сталося, було справжньою трансформацією зсередини, не зміна соціального ярлика, а відновлення душі. Коли настає грудень, це майже автоматично. Міста наповнюються вогнями, будинки прикрашають деревами, з'являються вертепи і всі готуються святкувати народження Ісуса 25 числа. Але тут є дещо цікаве. Біблія не згадує цю дату як день приходу Ісуса у світ. Фактично є кілька підказок, які дозволяють припустити, що народження могло відбутися в іншу пору року. Одна деталь розкрита в Луки 2:8.
У тексті говориться, що тієї ночі, коли народився Ісус, на полях були пастухи, які стерегли свої отари під час нічної варти. Це може здатися незначним, але це стає значущим, коли ми дивимося на клімат у регіоні Белен. Грудень там холодний і дощовий. У цю пору року пастухи не зазвичай залишали своїх тварин на вулиці, а тим більше вночі. Період перебування стад на полях був з березня по жовтень, коли погода була найбільш сприятливою. Інший важливий момент з'являється в Євангелії від Луки 2.1.4, коли згадується перепис населення, який наказав Цезар Август. Вся імперія повинна записатися в рідне місто. Цілком імовірно, що римляни, відомі своєю організованістю, потребували цієї позиції посеред зими, коли дороги ставали небезпечними та брудними. А для такої вагітної жінки, як Марія, подорож була б ще складнішою. Отже, як сталося, що 25 грудня стали відзначати як дату народження Ісуса? Ось пояснення історії самої Римської імперії. До того, як християнство стало офіційною релігією, римляни святкували 25 грудня свято під назвою Dies Natalis Solis Invicti – народження непереможного сонця. Це свято відбувалося під час зимового сонцестояння, знаменуючи поступове повернення світла, коли дні знову почали подовжуватися. Це був момент великого символізму. Сонце долає темряву, світло знову сяє. З появою християнства церква зіткнулася з проблемою боротьби з давніми язичницькими святами, які глибоко вкорінилися в повсякденному житті людей. Замість того, щоб намагатися заборонити ці святкування, стратегія полягала в тому, щоб надати їм нового значення. Таким чином, приблизно у 350 році нашої ери папа Юлій І оголосив 25 грудня офіційним днем народження Христа. Вибір був стратегічний і сповнений символізму. Ісус, світло світу, народжується в момент, коли природне світло також починає перемагати темряву. Існує ще одна цікава теорія щодо такого вибору даних. Згідно з давньою єврейською традицією, вважалося, що великі пророки померли в той самий день, коли вони були зачаті. Оскільки існували записи, які вказували на розп'яття Ісуса приблизно 25 березня, багато ранніх християн підрахували, що його зачаття мало відбутися в той самий день. Через 9 місяців ми дійшли до кінця грудня. Хоча Євангелія не вказують точної дати народження Ісуса, вони пропонують нам цінні підказки. Лука 1, наприклад, показує, що Іван Хреститель народився за 6 місяців до Ісуса, що також допомагає оцінити, що народження Христа могло відбутися в період ближче до весни або ранньої осені, а не посеред зими.
У біблійному тексті згадується, що Захарія, батько Іоанна Хрестителя, відвідував храм, коли отримав послання від ангела, який сповіщав, що у Єлизавети народиться син. Ґрунтуючись на зміні священників, у якій він служив, деякі теорії припускають, що зачаття Іоанна і отже народження Ісуса, яке відбулося приблизно через 6 місяців, могло відбутися в період, який вказує на падіння, можливо, під час свята кучок. Ця деталь набуває ще більшої сили, коли ми дивимося на Івана 1:14, де написано, що Слово стало тілом і оселилося між нами. Слово «оселився» грецькою мовою оригіналу буквально означає «розбив свій намет» або «скинія». Це прямо пов'язано з символікою свята, під час якого ізраїльтяни святкували час, коли Бог жив серед них у пустелі. Якби Ісус справді народився в цей період, він був би могутнім втіленням Бога, який знову прийшов би жити серед людей, цього разу в людській подобі. Сама розповідь у Луки 2:7 підкріплює цю думку. У тексті сказано, що Марія народила і поклала немовля в ясла, тому що в заїжджому дворі для них не було місця. Віфлеєм під час єврейських свят був наповнений паломниками, які з'їхалися звідусіль. Це пояснює труднощі з пошуком житла. Місто буде таким зайнятим лише в особливий час, а не у випадкову пору року. У перші століття християнства народження Ісуса навіть не святкувалося. Християни звертали увагу на його смерть і воскресіння ззовні, вважаючи їх центральними моментами християнської віри. Різдвяна традиція, як ми знаємо її сьогодні, виникла поступово, під впливом різних культур і місцевих звичаїв. Цікаво відзначити, як різняться дати святкування Різдва по всьому світу. Православна церква, наприклад, святкує 6 січня, дату, яка на Заході отримала назву День трьох королів. Деякий вірменський одяг, у свою чергу, відзначає це свято 18 січня. Ще більш дивовижним є те, як Бог зміг використати навіть дату, яку він спочатку отримав з язичницького свята, для досягнення більшої мети. У Римській імперії 25 грудня був днем, присвяченим народженню непереможного сонця, святкуванням, яке знаменувало повернення світла після зимового сонцестояння. Коли християнство почало поширюватися, цей факт був переосмислений церквою як спосіб передачі ідеї Ісуса як правдивого світла світу. Римлянам 8:28 нагадує нам, що тим, хто любить Бога, усе сприяє на добро. Вибір 25 числа закінчився саме як засіб навчання, досягнення та трансформації сердець.
А коли мова заходить про появу Ісуса, в очікуваннях спостерігається розрив. У мистецьких творах і в народній уяві його часто зображують з довгим каштановим волоссям, світлими очима, білою шкірою, гарною бородою. Але цей образ не має жодної основи у Святому Письмі. Насправді Біблія майже не описує фізичних рис Ісуса. Одне з небагатьох згадок є в Ісаї 53-го, де сказано, що в ньому не було краси чи величі, які б привернули нас, нічого в його зовнішності, що викликало би бажання. Ісус народився в культурному та географічному контексті, який дуже відрізняється від Європи епохи Відродження, де створювалися образи, які домінували в нашій уяві. Будучи євреєм першого століття з Близького Сходу, він, імовірно, мав смагляву шкіру, темне волосся й очі, а також був середнього зросту, типові характеристики для чоловіків у регіоні. Образ, який став популярним, був створений під сильним впливом європейських художників, таких як Леонардо да Вінчі та Мікеланджело, які зображували Ісуса з рисами власної культури. Цікавий приклад – розкопки в Дура-Європо, стародавній синагозі в регіоні Сирії. Там були знайдені фрески, які показують євреїв того часу, виявляючи стиль зовнішнього вигляду та одягу, який дуже відрізнявся від західних уявлень. У посланні до Филип'ян 2:7 Павло каже, що Ісус знеславився себе, прийнявши вигляд слуги, народившись на людську подобу. Він вирішив бути схожим на звичайних людей, ототожнюючи себе з найпростішими. Насправді, в єврейській культурі того часу чоловіки тримали коротке волосся. У першому посланні до Коринтян 11:14 Павло згадує, що для чоловіка нечесно мати довге волосся, що свідчить про те, що Ісус, ймовірно, не мав такого довговолосого вигляду, який ми часто бачимо на картинах. Крім того, Ісус був відомий своєю професією теслі, або точніше, тектон грецькою, слово, яке можна перекласти як будівельник або ремісник. Це також дає нам образ сильної людини, звиклої до фізичної праці, дуже далекої від тендітних та ідеалізованих уявлень, які ми зазвичай бачимо навколо. Ісус, який займався ремеслом, мабуть, мав сильне тіло, готове до фізичних вправ. Це допомагає зрозуміти, як йому вдалося витримати жорстоке бичування, яке передувало розп'яття. Його фізична сила була результатом не ідеалізованого тіла, а життя, повного праці, прогулянок і спілкування з людьми. І той факт, що Євангелія не описують їх зовнішній вигляд, підтверджує потужну істину. Їхнє послання виходить за межі зовнішнього вигляду, етнічного походження, соціального класу чи статі. Галатів 3:28 чітко висловлює це.
Немає юдея, ані грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. Сьогодні криміналісти вже намагаються відтворити обличчя типового єврея першого століття, враховуючи кістки того періоду, історичні записи та генетичні характеристики регіону. Результат – постать, яка дуже відрізняється від образу, створеного протягом століть. Середній зріст близько метра 70 сантиметрів, засмагла шкіра, борода і коротке темне волосся набагато більше відповідає дійсності юдеї того часу. А коли справа доходить до ангелів, образ, який носить більшість людей, також був сильно сформований століттями релігійного мистецтва та культурного впливу, істоти з білими крилами, золотими німбами та ніжною зовнішністю. Але Святе Письмо пропонує дуже різні портрети цих небесних посланців. У багатьох уривках вони здаються звичайними людьми, яких неможливо відрізнити від оточуючих людей. Яскравим прикладом є книга «Буття 18», коли три ангели відвідують Авраама. Він ставиться до них спочатку як до простих мандрівників. Євреїв 13.2 навіть попереджає, що, проявляючи гостинність, дехто прийняв ангелів, навіть не усвідомлюючи цього. Це свідчить про те, що вони часто були схожі без будь-яких надзвичайних рис. Коли вони з'являються з крилами, це конкретні істоти, як херувими та серафими. В Ісаї 6, 2 описано, що серафими мають 6 крил, два закривають обличчя, два закривають ноги і два для польоту. Херувими, як їх можна побачити в скинії та храмі, представлені з двома крилами, але вони навіть віддалено не нагадують витончених анголятків, яких зображує популярне мистецтво. А щодо німбів, то про них у Святому Письмі немає жодної згадки. Цей символ походить від греко-римської традиції, де світлові кола використовувалися для ілюстрації божественних істот або фігур з духовною владою. Пізніше ця художня деталь увійшла до християнської іконографії, але не має біблійного підґрунтя. Цікаво, що коли в Святому Письмі з'являються ангели, найпоширенішим, що люди відчувають, є страх. У Луки 2.9 повідомляється, що коли ангели з'явилися пастухам, вони викликали великий страх. Ось чому так часто першими словами ангела були «Не бійтеся». Біблія також представляє ієрархію між цими небесними істотами. Є, наприклад, архангели, такі як Михаїл, згаданий в Юди 1:9, херувими, які охороняли вхід до Едему в Буття 3:24, і серафими, які з'являються навколо престолу Бога в Ісаї 6, Кожна з цих груп виконує певні функції, і всі діють як представники божественної волі. Наприклад, ангел Гавриїл з'являється як Даниїлу, так і Марії, але ніколи не описується як такий, що має крила чи будь-які надприродні риси. У Даниїла 9:21 він названий просто «муж Гавриїл». У зустрічі з Марією, описаній у Луки 1, немає згадки про яскраву зовнішність, крила та німб. Середньовічне мистецтво, однак, мало великий вплив на спосіб уявлення цих серій. Крила були включені, щоб символізувати його небесне походження та його здатність пересуватися між небом і землею. Німб символізував світло, святість і божественну присутність. У книзі «Об'явлення» ангели описані в набагато більш вражаючий і символічний спосіб. В «Об'явленні» 10.1, наприклад, є розповідь про ангела, оповитого хмарою, а над його головою веселка, обличчя його, як сонце, а ноги, як вогняні стовпи. Ці авторитети нагадують нам, що ангели є могутніми створіннями, які далеко перевершують звичні для нас спокійні уявлення. Більше, ніж їхній зовнішній вигляд, важливіша місія, яку виконують ці істоти. Послання до євреїв 1:14 описує їх як служебних духів, посланих на служіння тим, що мають успадкувати спасіння. Вони з'являються в найвирішальніші моменти біблійної історії, завжди на службі божественного наміру, як посланці, захисники та виконавці Божої волі. Коли ангел з'явився, щоб завадити Аврааму принести в жертву Ісаака в Буття 22, або коли Яків мав ту таємничу зустріч і боротьбу в Буття 32, або коли Петра було звільнено з в'язниці в Діях 12, у жодній із цих розповідей немає жодної згадки про крила чи німб. Що виділяється в усіх випадках, так це місія, яку мали виконати ці посланці, а не те, як вони виглядали. Цікавим є те, що в деяких ситуаціях присутність ангелів була настільки вражаючою, що люди відчували бажання їм поклонятися. Це те, що сталося в Откровенні 22 серпня 9 години, коли Іван постійно вклонявся перед ангелом, небесний посланець виправив його: «Не роби цього, я слуга тобі та твоїм братам-пророкам, поклонися Богу». Це показує, що хоча вони є надзвичайними духовними істотами, вони не приймають підбадьорення, бо вся шана належить лише Богові. Біблія також описує ангелів як частину небесного війська. У других царів 6:17 Єлисей молиться, щоби Бог відкрив очі свого слуги і дозволив йому побачити духовну реальність навколо себе. Тоді юнак бачить гори, наповнені кіньми та вогненними колісницями, видіння влади, слави та сили. Дуже відрізняється від спокійного образу маленьких янголят, що грають на арфах, настільки присутніх у народних уявленнях. Мало хто знає, що ангели не всезнаючі, вони не мають абсолютного знання про все.
У Євангелії від Матвія 24, 26 сам Ісус говорить, що навіть ангели не знають ні дня, ні години повернення Сина Людського. Так, вони можутні, але вони є істотами з обмеженнями, як і будь-які інші, створені Богом. Інший виявлений момент – це кількість цих небесних істот. Євреям 12:22 говориться про тисячі за тисячами ангелів, а Об'явлення 5:1-1 розширює це бачення, згадуючи міріади за міріадами. Це незліченна кількість, справжня небесна армія, що діє з божественною метою. Більше, ніж подробиці про зовнішній вигляд чи кількість, справді важливою є роль, яку вони відіграють. Ангели є посланцями та слугами Бога, посланими діяти від імені тих, хто йде дорогою спасіння. Псалом 91, 11 чудово підсумовує це. Бо він накаже своїм ангелам над тобою, щоб стерегли тебе на всіх твоїх дорогах. Ці розповіді показують нам, що багато популярних сьогодні уявлень про віру, біблійних персонажів і навіть небесних персонажів не завжди узгоджуються з тим, що насправді міститься в Святому Письмі, і це допомагає нам наблизитися до істини, до суті того, що Бог дійсно відкрив. Зрештою, як сказав Ісус в Івана 8:32, «І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить».